Це не перший рік така ситуація, особливо було в прошлому році і в цьому році. В зв'язку з низькими температурами і повишеною вологістю якраз розвивається болезнь моніліальний ожог, тобто несовершенний гриб, який своїми конідіями внедряється у період цвітіння в цвіточок, спора проростає, проникає якби в зав'язь, в зав'язі вже по череночку проникає веточкою, розлагає ветку. Молодий прирост погибає. Де закінчується місце повреждення моніліальним ожогом, там зачасту виділяється камедіальний камедь. Будемо говорити, як сок клеточний даного растіння, він затвердіває, витот, і до цього міста ветка погибає. десять-чотирнадцять днів треба обробіток повторити. Це роблять перед цвітінням по розовому бутону. Хорошо, а хорусом він безпечний для бджіл, він не то, так можна в період цвітіння. В нього двоє суток лічущого фактора, дві з половиною неділі він захищатиме даний цвіток від попадання е, грибка.